Те, що ти зараз тут, уже має значення. Якщо ти це слухаєш, ти вижив. Ти пройшов через те, чого не мало б бути. Можливо, через війну, через втрати, через страх, який з'їв півжиття, але ти досі тут, і це вже сила. Цей курс не про лікування. Ми не будемо вдавати, що все минуло. Ми просто спробуємо навчитись жити поруч із тим, що сталося, не даючи болю стати нашою єдиною реальністю. Бо життя, воно не там, у спогадах, і не попереду, у планах. Воно ось тут, у цьому подиху, у цьому слуханні, у твоєму зараз. І перша практика про це, про життя до і після. Було до. Було життя, у якому все мало сенс. Дім, близькі, запахи, звички. Було твоє місце у світі. Потім злам. Все розсипалось. Плани, спокій, навіть відчуття самого себе. І тепер ніби все інше, і ти інший. І щоразу, коли згадуєш, як було, серце стискається, бо воно ще там, у минулому, у тому, що не повернеться. Але послухай, там, у стані до, уже немає нічого, крім пам'яті. І ти не мусиш повертатися туди щодня, щоб пам'ятати, бо те життя уже в тобі. Спробуй згадати одну річ із того часу. Може, запах хліба, може, чийсь сміх, може, обійми, у яких було спокійно. Утримай цей спогад, не для болю, для тепла. Відчуй, що це не втрачено, це в тобі. Тепер подивись навколо. Дихай. Це вже інше життя, але це твоє теперішнє. І воно не гірше. Воно просто інше. Може, у ньому більше тиші, менше людей, але є ти, є повітря, є рух. Фокус уваги – це твій ліхтар. Куди направиш, те й оживає. Якщо дивишся весь час у минуле, бачиш тільки біль. Якщо трохи повертаєшся в теперішнє, бачиш, що життя ще поруч. Не треба тікати від спогадів. Просто не дозволяй їм затуляти світло. Зроби вдих. І скажи собі тихо: я бачу, що було, але я вибираю, що є. Бо поки ти бачиш життя, воно теж бачить тебе. І це перший крок. Ти не мусиш зараз відчувати щастя. Досить того, що ти живий. І що з кожним днем ти вчишся дивитись не назад, а трохи да вперед. Це вже початок повернення. Після усього, що ти пройшов, з'являється тиша. І ця тиша не завжди спокій. Іноді вона страшніша за вибухи, бо в ній спогади.
Коли життя падає, ми виживаємо. Але потім, коли стає тихо, не знаємо, як просто жити. Ти не один у цьому. Усі, хто пережив біль, стикаються з цим. Тіло вже тут, а свідомість ще там, де боліло. І здається, ніби життя закінчилося, але це не кінець. Це перерва між старим і новим, бо жити знову – це не про радість. Це про рух, маленький рух, не геройський, не гучний. Прокинувся, встав, відчинив вікно, налив води, подивився на небо. Все. Це вже життя. Ми звикли думати, що життя – це коли все добре. Але ні. Життя – це коли ти відчуваєш, навіть якщо болить. Іноді цей біль – єдине, що ти відчуваєш. Але навіть через нього просочується щось інше. Спокій, вдячність, те, що ти досі можеш дихати. Це і є початок. Психіка не слухає наказів, вона слухає увагу. Куди ти дивишся, те й росте. Якщо зосередитись лише на тому, що втрачено, біль буде розширюватися. Якщо почати помічати дрібниці, навіть найменші, життя знову починає ворушитися. Це не про забути, це про те, щоб дозволити собі рухатись далі, не зраджуючи того, що було. Бо коли ти перестаєш рухатись, війна продовжується всередині тебе. А коли ти робиш навіть найменший крок, ти перемагаєш. Іноді це просто день без розпачу. Іноді чашка чаю, випита в тиші. Іноді розмова. Не шукай радості, шукай рух, бо саме з нього народжується життя. І одного дня ти зловиш себе на тому, що знову смієшся. Може, на секунду, може, зовсім несміливо. Але це вже знак. Життя повертається. І тоді ти зможеш сказати: «Я не той, ким був, але я живий». І цього достатньо. Є моменти, коли здається, що все ніби минуло. Але потім раптово біль повертається. Спогад, сон, обличчя, запах. І все знову, як тоді. Тіло ніби пам'ятає те, чого ти не хочеш згадувати. І тебе накриває хвилею. Ця хвиля здається безкінечною, ніби вона зараз розіб'є тебе повністю. Але послухай, це не кінець. Це просто біль, який проситься назовні. Бо все, що не прожите, шукає вихід. І твій біль не хоче тебе знищити. Він просто хоче, щоб його побачили. Не бійся, не тікай. Сядь, закрий очі. І скажи собі: так, мені болить. Не виправдовуй, не зупиняй, не стискай. Просто дозволь цим відчуттям бути. Бо коли ти дозволяєш болю говорити, він починає стихати. Так працює життя. Усе, що ти приймаєш, втрачає владу над тобою.
Може, зараз ти відчуваєш тиск у грудях, а може, просто порожнечу. Не тікай від неї. У ній місце, яке колись було зайняте болем. І саме туди колись прийде спокій. Але спочатку треба пройти через це. Кожна хвиля має кінець, навіть ця. Коли накриває, не борися, просто дихай. Вдих – я живий. Видих – я дозволяю болю вийти. Вдихай, видихай, поки не відчуєш, що хвиля відступає. Це не слабкість, це сила бути живим, навіть коли болить. Бо ти не твій біль, ти той, хто його спостерігає. І коли ти це усвідомлюєш, біль уже не керує тобою. Він стає частиною історії. І одного дня ти зможеш сказати: «Мені боліло, але я залишився людиною». І саме це справжнє одужання. Не забути, не стерти, а зрозуміти, що навіть через біль ти все одно живий. І в цьому твоя тиша і твоя сила. Після болю приходить тиша. Не тиша довкола, тиша всередині. І спочатку вона здається чужою, бо так довго ти жив у шумі війни, страху, думок, спогадів, що тепер, коли стає тихо, не знаєш, що робити. Але ця тиша не порожнеча. Це місце, де живеш ти. Не той, хто вижив, не той, кого зламали, а просто ти. Може, ти забув, яким був. Може, вже не впізнаєш своє відчуття «я». Але воно нікуди не зникло. Воно просто чекало, поки ти знову зможеш його почути. Закрий очі і зроби вдих. Увесь цей повітряний потік – це життя, яке входить у тебе. Відчуй, як він проходить крізь тебе і виходить назовні. У цьому подиху немає минулого, є тільки зараз. Це і є ти, без ярликів, без болю, без історій, просто присутність. Ти не зобов'язаний бути сильним щодня, не мусиш виглядати зціленим. Просто будь собою, таким, який є саме зараз, навіть якщо це втома, навіть якщо це порожнеча. Бо справжнє повернення до себе – це не знайти стару версію себе, а прийняти нову. Ти вже не той, ким був, але це не кінець, це новий початок. Усі твої шрами – це частини твоєї карти. Вони не псують тебе. Вони показують, що ти пройшов. І тепер ти можеш бачити інакше. Не крізь страх, а крізь розуміння. Не крізь втрату, а крізь досвід.
Бо повернення до себе – це не шлях назад, це шлях углиб. І там, у самій серцевині, ти знову знайдеш тишу. А в тій тиші – спокій і, можливо, навіть любов до себе, до життя, до всього, що ще є попереду. Ти вдома. Усередині себе життя іноді здається несправедливим. Воно забирає тих, кого ми любили, розбиває те, що ми будували роками. І ми дивимось угору і питаємо «За що?». Але відповідь приходить не словами. Вона приходить тихо, коли ти вже не шукаєш логіки, а просто сидиш у тиші і відчуваєш, що світ усе одно дихає. Життя воно не карає і не нагороджує, воно просто тече. Іноді крізь біль, іноді крізь любов, але завжди крізь тебе. Іноді здається, що ти нічого не контролюєш. Але, може, саме в цьому і є свобода. Бо коли ми перестаємо боротись з тим, що є, життя починає саме нас вести. Подумай, скільки разів ти падав і все одно вставав. Скільки разів думав, що не витримаєш, а все ж дихав, ішов, жив. Це і є довіра. Не віра в те, що буде добре, а віра в те, що ти впораєшся, навіть якщо не знаєш як. Зроби вдих. Відчуй, як повітря саме знаходить тебе. Ти не змушуєш його заходити. Воно просто приходить. Так само працює життя. Воно приходить, коли ти не тримаєшся судомно, а дозволяєш йому бути. Іноді через біль, іноді через спокій, але завжди через тебе. Навчися довіряти йому знову. Без умов, без гарантій. Просто дозволь собі не знати, але все одно рухатись уперед. Бо довіра – це не наївність. Це мудрість людини, яка вже бачила темряву і все одно вибирає світло. Подивись навколо. День змінює ніч, дощ змінює спеку, життя завжди шукає шлях. І ти частина цього потоку. Тому сьогодні скажи собі просто: я не знаю, що буде далі. Але я вірю, що зможу пройти. І життя почує, бо воно завжди чує тих, хто говорить із серця. І тоді крок за кроком, без зусилля і страху, ти знову відчуєш, що життя не проти тебе, воно в тобі. І воно хоче, щоб ти жив. Є щось особливе у тиші після бурі. Спочатку лише відлуння, потім легке потріскування у грудях, а далі повільно, майже непомітно. У тебе всередині з'являється світло, не яскраве, не відразу тепле, але справжнє. Це світло не ззовні. Воно з того місця, де колись боліло найбільше. Бо саме там, де був розрив, тепер проростає сила. Коли ти пережив темряву, ти більше не шукаєш ідеального світу.
Ти просто бачиш світло в кожній дрібниці. У диханні, у голосі, у чашці теплого чаю, у тому, що день почався. Ти вже не прагнеш втекти від життя. Ти просто дозволяєш йому бути поруч. І помічаєш, що це світло не лише твоє. Воно є у кожному, хто пройшов крізь своє випробування і залишився людиною. Світло – це не перемога. Це пам'ять про те, що ти витримав. Воно не обіцяє, що буде легко, але воно каже: ти вже тут. І цього достатньо, щоб жити далі. Коли ти дихаєш, воно розширюється. Коли ти дивишся на небо, воно відповідає. Іноді воно світить тихо, майже непомітно. Але саме це світло веде тебе через усе. Бо справжня надія не у великих словах. Вона в тому, що ти знову можеш відчути себе, життя, світ. І коли ти вперше посміхнешся не з обов'язку, а просто тому, що хочеться, це і є знак. Світло залишилось, воно в тобі. І воно ніколи не згасало. Просто чекало, коли ти згадаєш, що ти живий. Кожен ранок – це шанс. Не забути минуле, не стерти сліди, а просто почати жити далі. Колись ти думав, що життя зупинилось, що війна, біль, втрати – це крапка. Але ні. Це була лише пауза. І ось зараз ти робиш перший крок. Невеликий, не геройський, просто свій. Бо кожен новий шлях починається не з рішень, а з дозволу жити. Подумай, ти вже пройшов усе, що лякало тебе найбільше. Ти бачив темряву і залишився світлом, ти бачив смерть і все ж вибрав життя. А це означає, що твоя дорога триває. Тепер без поспіху, без вимог, без страху. Просто крок за кроком, день за днем. Твоя нова сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб підніматися кожного разу. Бо ти вже знаєш, біль не ворог. Він був учителем. І тепер ти бачиш світ інакше. Не очима страху, очима присутності. Коли ти йдеш новим шляхом, не шукай старого себе. Він зробив усе, що міг. Тепер на його місце прийшов ти. Тихіший, глибший, справжній. І в цьому новому житті немає мети стати кимось. Є лише одне бути, бути тут, бути в мирі, бути вдячним. Коли ти робиш цей перший крок, життя відгукується. У дрібницях, у випадкових зустрічах, у відчутті, що все не дарма. І ти розумієш, світ завжди чекав, коли ти знову відкриєшся йому.
Ти вже не той, хто втратив, ти той, хто віднайшов себе. І саме це – початок нового шляху. Є тиша, що приходить після бурі, але є інша – тиша, яка приходить зсередини. Це не просто спокій, це стан, у якому більше не треба нічого доводити. Ти вже був у темряві, ти бачив, як крихке життя, і ти навчився цінувати його не за яскравість, а за сам факт, що воно є. Тепер просто дихай. Без мети, без очікування. Вдих – світ входить у тебе. Видих – ти входиш у світ. І між ними спокій. Мир не приходить іззовні. Його не можна знайти у словах чи подіях. Він народжується тоді, коли ти перестаєш опиратись тому, що є. Бо все, що сталося, вже сталося. І все, що буде, прийде у свій час. А зараз просто ти. І це достатньо. Може, десь ще болить. Може, спогади часом повертаються. Але тепер ти знаєш, вони не керують тобою. Вони просто свідки твого шляху. І замість болю у серці з'являється м'якість до себе, до інших, до життя. Бо навіть після всього, що сталося, ти все одно здатен відчувати. І це ж найбільше свідчення твого живого духу. Подивись усередину. Там, де колись був страх, зараз простір. Там, де була темрява, зараз світло. І ти розумієш, Бог ніколи не відвертався. Він був у цій тиші, у цьому диханні, у твоєму серці, коли ти думав, що залишився сам. І тепер ти бачиш, мир не приходить іззовні. Він завжди був у тобі. Просто тепер ти знову чутимий для себе. І це повернення додому. Не у минуле, а в себе. У місце, де немає війни, де душа і спокійна, і серце каже лише одне – дякую. Я живий і я є. І ось усе стихло. Біль перестав боліти, пам'ять не зникла, але вже не ранить. Попереду ж невідомість, але вона більше не лякає. Бо тепер ти знаєш, усе, що було, не забрало тебе, воно створило тебе. Ти вийшов з темряви не колишнім. У тобі оселилася тиша, як спокій води після бурі. І в цій тиші ти чуєш життя. Воно говорить не словами, а диханням. І кожен подих – це подяка. Подяка за те, що ти ще тут, що серце б'ється, що світ, попри все, все ще здатен бути добрим. І, можливо, найбільша мудрість – це не забути, як боліло, але більше не жити в цьому болі, просто йти далі. Спокійно, з любов'ю. І з тихим розумінням, що життя – це не боротьба, це шлях, і ти вже на ньому. Світло всередині не згасло, воно стало тобою.